У Хмельницькій громаді затвердили програму розвитку та вдосконалення пасажирського, міського та приміського транспорту. Розрахована вона до 2028 року. Який вектор роботи обрали, говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашого гостя. Це Костянтин Костик, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Тож вітаємо.
Вітаю.
Пане Костянтине, ми ще поговоримо, звичайно, сьогодні обов'язково про програму, яка ухвалена з 2024 по 2028 роки. Але от цікаво дізнатися, наскільки вона відмінна від тих програм, які були розраховані на попередні роки, які певні такі вектори руху цьогоріч обрані.
Насправді, попередній документ, який затверджувався на період 2019-2023 роки, він носив стратегічний характер, і нам частково вдалося реалізувати ті заходи і ті плани, які були в ньому прописані. Ось. І навіть можу сказати впевнено, що є успіхи в частині, до прикладу, завдань, які полягали в оновленні рухомого складу для потреб Хмельницького комунального підприємства. Також було облаштовано ряд транспортних зупинок, також було вирішено питання стосовно організації дорожнього руху на тих чи інших ділянках. Тому можна впевнено сказати, що документ приніс свої непогані плоди, і ми в новому документі, який розробили вже з урахуванням міського і приміського транспорту, який курсує в межах Хмельницької територіальної громади, частково ті заходи, які нам не вдалося реалізувати в попередньому документі, ми їх перенесли в новий документ і будемо намагатися прикладати всіх зусиль для того, щоб документ був якісним і практичним.
Попередній був стратегічний, а це як можна окреслити?
Попередній був стратегічний, а новий документ, він являється також стратегічним і далекоглядним, так би мовити, з урахуванням потреб не тільки мешканців міста Хмельницького, а й всієї громади.
Все ж таки, зазвичай і залишаються певні проблемні питання, зокрема в транспортній галузі. На чому можна зупинитися в даному випадку? Що ми маємо зараз найпроблемніше, можливо, ви окремите кілька з них?
Безумовно, зважаючи на ті реалії, які зараз є і повсякденні моменти в житті кожного українця і нашої країни в цілому, залишається ряд проблемних питань в галузі автомобільного транспорту. Насамперед, це кадровий дефіцит персоналу, оскільки велика кількість працівників всіх підприємств, перевізників у місті Хмельницькому і не тільки в місті Хмельницькому, стали до лав Збройних сил України, мобілізовані, зараз захищають нашу країну. Я хочу принагідно подякувати всім нашим захисникам за те, що вони боронять нас, за те, що дають можливість нам працювати і продовжувати працю. На жаль, Той рівень доходу, який зараз є, не дозволяє оплачувати, ну, забезпечувати високий рівень оплати праці для працівників і тому безпосередньо для водіїв і взагалі для професій виробничого характеру. І через це, можливо, це негативно впливає на загальні показники випуску громадського транспорту, тому що кількість автомобілів подекуди може зменшувати, зважаючи на те, що кадровий дефіцит і брак кваліфікованих працівників дає про себе знати не тільки у приватних перевізників, а й на комунальних підприємствах також.
Ну, знаю, з-поміж ще причин це і низький відсоток екотранспорту, так? Тобто це про що це мова в даному випадку?
Низький рівень екологічного транспорту мається на увазі це момент того, що приватні перевізники, до прикладу, вони не здатні, у них немає фінансових можливостей для того, щоб, до прикладу, придбати електробус або похідний якийсь вид екологічного виду транспорту, тому що собівартість перевезень, на жаль, і той рівень пасажиропотоку, який є нестабільний, він не дозволяє витрачати ті кошти для того, щоб в подальшому розглядати питання збільшення кількості такого транспорту, а й взагалі доцільності його використання, тому що для того, щоб придбати електробус, необхідний розвиток і інфраструктури, і необхідний також розвиток інших супутніх елементів, які пов'язані з обслуговуванням такого виду транспорту.
Якщо можна, буквально ще кілька слів про дефіцит кадрів, як виходити з даної ситуації? Тобто, тому що я знаю, що останнім часом ми маємо приклади, коли водіями є жінки, які долучаються до цього процесу, тобто на рівні.
Дійсно, з урахуванням тих реалій і тих об'єктивних причин, які стали на заваді стабільної кількості працівників, які можуть залучатися для обслуговування мешканців, приватні перевізники і інші також суб'єкти господарювання, вони намагаються залучати до праці, наприклад, у якості контролерів жінок. Воно дає свої непогані результати, і я принагідно також хочу звернутися до всіх, якщо є бажання працювати в галузі транспорту, ми запрошуємо і готові поділитися контактами з перевізниками для того, щоб цей брак, кадровий дефіцит був на мінімальному рівні.
Дякую, я думаю, що інформація буде у нагоді однозначно.
Так.
Пане Костянтине, міська транспортна мережа включає в себе 27 тролейбусних маршрутів, 48 автобусних. Чи усі станом на зараз функціонують?
Так, дійсно, станом на сьогоднішній день затверджена міська і приміська транспортна мережі Хмельницької міської територіальної громади. Наразі з 27 тролейбусних маршрутів функціонує 26, з 48 автобусних маршрутів, на жаль, функціонує лише 36. Що якщо брати, до прикладу, приміську мережу, там, де повинно функціонувати 14 маршрутів, всі вони функціонують.
Найбільш привабливими маршрутами, як ми вже спостерігаємо, користуються попитом маршрути, де використовується великогабаритний транспорт, тому що це комфортно, це якісно і відносно оперативно. А також попитом користуються серед пільгових категорій населення, це комунальні маршрути, ось які, так би мовити, функціонування яких забезпечує пересування між різними мікрорайонами міста.
Ті маршрути, які не функціонують, про які це ділянки йдеться, мікрорайони, вулиці?
Це ті маршрути, які, на жаль, перестали функціонувати в силу різних причин, починаючи з 2019 року, коли була епідемія коронавірусу і урядові зміни, і обмеження, які встановлювались щодо одночасної кількості перевезення пасажирів, вони презюмували те, що деякі маршрути, зважаючи на низький рівень пасажиропотоку, втратили свою актуальність, і вони тимчасово перестали працювати і на них тимчасово перестали здійснювати пасажирські перевезення. До прикладу, це маршрути 25, 25А. Тобто ми сподіваємося, що після того, як рівень пасажиропотоку, можливо, стабілізується, буде більш-менш сталим, ми зможемо розглядати питання відновлення частини маршрутів, але знову ж таки після того, як ми зможемо провести обстеження пасажиропотоків і визначитись, чи доцільно відновлювати роботу того чи іншого маршруту, а можливо навіть зменшити ту кількість маршрутів і ту кількість одиниць рухомого складу, яка зараз залучається для перевезення містян.
Ви сьогодні говорили про великогабаритні автобуси. Чи готові зараз перевізники в цьому напрямку продовжувати рух, ну, зважаючи теж на різноманітні обставини?
Дійсно, вектор розвитку громадського транспорту в місті Хмельницькому знаходиться на рівні того, щоб максимально збільшувати кількість великогабаритного і середньогабаритного транспорту, і міська рада завжди намагається вести діалог з приватними перевізниками для того, щоб збільшувати кількість одиниць такого транспорту. За попередні роки кількість великогабаритного і середньогабаритного транспорту збільшилась до приблизно 70 одиниць, які зараз курсують на всіх маршрутах міста. Співвідношення малогабаритного транспорту до середньогабаритного і великогабаритного складає 62%. Раніше цей показник складав 85%. Я думаю, що це досить непоганий показник. І я рахую, що приватні перевізники вживають максимальну кількість заходів і все роблять для того, щоб така кількість транспорту збільшувалась, і ми працюємо в цьому плані.
Ну, у Хмельницькій громаді вже анонсовано і вже кілька таких ми маємо оголошень і в соцмережах, і безпосередньо в екотранспорті про те, що запрацює нова система електронного квитка у тролейбусах. Що нині мають знати пасажири, зокрема мешканці Хмельницької громади, про ці нововведення і зміни майбутнє?
Так.
Безперечно, для того, щоб не зупинятися на досягнутому і розвивати галузь транспорту в місті Хмельницькому, в тому числі модернізувати методи оплати проїзду, нами було проведено конкурс з визначення уповноваженої особи оператора на впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду у всьому громадському транспорті, який курсує в межах Хмельницької міської територіальної громади. Це було обумовлено тим, що термін дії договору з попереднім оператором закінчується 31 січня поточного року, і ми були змушені, так би мовити, провести новий конкурс. Визначили переможця, це товариство з обмеженою відповідальністю «Сітікарт», яке буде займатися впровадженням даного проекту у всьому громадському транспорті. Першим етапом це буде впровадження, встановлення обладнання у всьому електричному транспорті, тролейбусах. А наступним етапом це буде монтування і впровадження електронного квитка на автобусних маршрутах у всіх автобусах Хмельницької міської територіальної громади. Принагідно, знову ж таки, хочу звернутися до власників електронних квитків до 1 лютого максимально використати залишок коштів на електронних квитках. Також хочу наголосити на тому, що ті картки, які раніше були придбані власниками, або пільгові картки, які були отримані громадянами в управлінні соціального захисту населення Хмельницької міської ради, вони будуть продовжувати діяти, їх не потрібно буде змінювати чи проводити будь-які додаткові дії. Тобто всі ті носії, які були використовувались під час тої системи, яка зараз є в електричному транспорті і на комунальних автобусах електротрансу, всі ті носії будуть продовжувати функціонувати в новій системі.
Нові валідатори, вони будуть універсальними, так? Тобто можна буде сплатити і банківською карткою, і оцим електронним квитком, ну, скажімо так, одночасно.
Так, нові пристрої вони будуть дозволяти оплачувати проїзд декількома шляхами, способами, тобто за допомогою банківських карток, за допомогою функції NFC, а також буде доступний для скачування мобільний додаток на мобільний телефон, за допомогою якого можна буде згенерувати QR-код або передбачити електронну картку в самому мобільному застосунку, і достатньо буде просто прикласти телефон до валідатора і оплатити вартість проїзду.
Якщо ми уявімо, що є людина не мешканцем Хмельницької громади, не має вона додатку, ну, наприклад, людина поважного віку, так, приїхала у Хмельницьку громаду, яка для неї є чи буде альтернатива, щоб сплатити проїзд, якщо ми будемо говорити про те, що готівка не буде присутня в цьому переліку?
Так. Якщо говорити про людей, які не мають, наприклад, не мають при собі якісь банківські картки або не мають змоги використовувати сучасний мобільний телефон. У місті Хмельницькому зараз розглядається питання встановлення терміналів стаціонарних, які будуть встановлюватися новим оператором. За допомогою цих терміналів людина зможе придбати або разовий паперовий квиток для проїзду, або, наприклад, придбати безпосередньо пластикову картку для того, щоб потім нею користуватися.
Дуже дякую за це уточнення. Пане Костянтине, якщо ми повертаємось у 2023 рік, то в рамках реалізації проєкту, зацитую, модернізація громадського тролейбусного транспорту у місті Хмельницький між Електротрансом і Європейським банком реконструкції та розвитку підписано було кредитний договір. Ми, до речі, про це вже теж в студії говорили, що передбачає придбання тролейбусів, оновлення мереж і так далі. Чи в 2024-му ці роботи заплановані, чи будуть відбуватися?
Так, дійсно, такий документ стратегічний, досить важливий для міста і для громади в цілому був підписаний. В 2023 році вдалося реалізувати частину заходів, а саме придбано комплект телемеханіки на 10 тягових підстанціях, вдалося розробити проектно-кошторисну документацію на модернізацію приміщення депо, а також мийки. Також вдалося придбати спецавтомобіль, який буде допомагати працівникам електротрансу виконувати безпосередньо свої посадові обов'язки. Також в 2023 році вдалося провести комунальним підприємствам «Міськсвітло» вдалося провести ряд заходів, пов'язаних з модернізацією зупинок громадського транспорту, тобто замінено освітлення на енергозберігаюче. Ось, і я вважаю, я впевнений в тому, що ця робота буде продовжуватись. Найближчим часом ми плануємо оголосити тендер на закупівлю нових тролейбусів. Їх планується придбати близько понад 40 одиниць. І також в 2024 році будуть продовжуватися роботи щодо модернізації зупинок громадського транспорту. Заплановано близько 60 одиниць. Роботи будуть тривати обов'язково.
План сталої мобільності міста Хмельницького. Ми обрали ту компанію, яка, власне, буде над цим планом працювати, так, тобто це такий тандем трьох країн. Якщо можна, поділіться, будь ласка, що запланували втілити в життя також цього року і трошечки детальніше про цей консорціум, який буде працювати над розробкою цього плану.
Як раніше анонсувалось, дійсно проведено відбір консультанта, який буде займатися розробленням плану сталої мобільності, визначено переможця. Найближчим часом узгоджується питання щодо підписання кредитної угоди між Європейським банком реконструкції та розвитку і міською радою. Згодом буде підписано відповідний контракт з переможцем конкурсом і міською радою. Це досить важливий стратегічний, далекоглядний документ, який буде розроблятися для забезпечення, в першу чергу, створення належних умов мобільності Хмельницької міської територіальної громади, зменшення негативного впливу транспорту на екологічне середовище. Також сюди будуть включатися моменти модернізації і розробки нової транспортної мережі, обстеження пасажиропотоків, паркування, велодоріжки, тобто всі-всі супутні дотичні питання, які пов'язані з пересуванням по місту Хмельницькому, вони обов'язково будуть сюди включатися і проводитись, безумовно, громадські слухання, громадські зібрання і обговорення з мешканцями з приводу доцільності розгляду тих чи інших питань і збір пропозицій від всіх охочих, які мають бажання долучитися. Хочу принагідно сказати, що цей проект фінансується за грантові кошти.
Тобто масштабний проєкт, так?
Так.
Тобто і титанічна робота в цьому напрямку має бути пророблена з усіх сторін.
Безумовно, безумовно.
Я вам дуже дякую, що ви долучилися до сьогоднішньої розмови, розповіли трошечки детальніше про програму розвитку та вдосконалення нашого транспорту міського і приміського, і будемо чекати на наступні зустрічі.
Дякую. Всього найкраще.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.